Кам'янці. То було мені шістнадцять років, і ми вже з села, з міста там прийшов хлопець і організував, у нас вже, ми вже мали організацію українських націоналістів. Ми вже вчили декалог. Десять заповідей. Здобувши українську державу. Мені, я в шістнадцять років вже знав той декалог і вчився. Організовували, він не збирався, ми збиралися, що вчи, вчилися там того, і все, приходили, з міста приходили інструктори, і все, нас вже вчили, і все, декалог, все. Ми знали, що от-от війна буде третього. І я вже знав, що є ОУН, що ми, ми вже були того. І е, коли був десь він, той хлопець був, він з нами був, але десь його, значить, запідозрили, і суд був, він відкритий такий був, він не боявся. І коли був на суді, там в нас на сцені, а він каже, скоро вас не буде і школи вашої тут не буде. І через пару днів почалася війна. Його, його забрали, не знаю, може, у Львів, де його забрали. Але він їм там сказав, скоро вас тут не буде, вашої школи. Ми вже, значить, коли я прийшов з село, як я вернувся, так, і кажу до брата, ти знаєш, треба організовувати хлопців.
Угу. Вже як німці прийшли.
Є таке ОУН. А брат вже був, він там було, я не знав, що в селі є старший брат.
Брат був старший від вас.
Я не знав, що селі, але я йому казав, треба ОУН організовувати. А він каже, через пару днів ти знаєш. А він вже е, за німців з карабіном і пов'язка синьо-жовта, і написано «Українське військо». Хлопці вже повно німців, вони ходять з карабінами, не в формі, а так, тільки пов'язка синьо-жовта, українське військо. Зразу організовувалося, все то ж проголосили, були у Львові Україна. Але потім як запретили, і все, вони пішли, значить, поліцію зразу зробили поліцію. Поліція була з тризубами, мазепинки такі мали, ті фуражки, то, як січові стрільці таких були, то чорна форма.
Ну, тут, бач, там на Україні друга поліція була. Тут в нас була поліція, але своя, українці. Поліція була і в Сокалю, і все. І, але вони нам сообщали, що прийдуть німці, або що не було, бо треба було випустити когось. Німці забрали, то вони свої були. Потім вони всі пішли в УПА. Як вже приближався фронт, вони все пішли в УПА. І ще вже в Кам'янці, то було мені шістнадцять років, і ми вже з села, з міста там прийшов хлопець і організував, у нас вже, ми вже мали організацію українських націоналістів. Ми вже вчили декалог, десять заповідей, здобувши українську державу. Мені, я в шістнадцять років вже знав той декалог і вчився. Організовували е, тих комсомольців. Вже десять комсомольців у нас було. А ми їх презирали, чупилися, ну, ночі не даємо спати. Їм того. Потім рано, що їм зробили, то я не хочу, щоб ти записував. Коли я тут за німців в школу ходив, реміснича школа була, де універмаг, там була Сокалю, така була червона школа.
В Сокалі.
І я в ту школу ходив. Був один раз прийшов в село, то вже було, це було десь так сорок третій, не пам'ятаю. І їхали німці вечором, і ми зимою. Сніг був такого в селі, деякий час, може, пізніше, в грудню, що. І кілька німців їхали, а ми зібралися в селі коло школи так на ганку. І вони раз і так все втекло, а в мене аусвайс був шуль, шкільний, шуль аусвайс шкільний. Я показав німцеві, а він в хатці ховав мене раз, зв'язали і забрали. Ті всі втекли, він вони того розбіглись. А я думав, вже мене покажу. Я і Сокалі ще одного мали зв'язаного там на, на сам.